Всім привіт! Літо, канікули, експедиція за експедицією. І зараз нас цікавлять не, кас... не капустянки, а тріопси. З однієї сторони тріопси дуже поширені тварини, а з другої – неуловимі. Вони можуть жити і в великих водоймах, але їм краще в маленьких, де нікого немає. І кого ми тільки не ловили – і жаб, і квакш, і тритонів. Не вистачає тільки тріопсів. Якщо вони тут були, то їх вже немає. Калюжі майже всі пересохли. Тож я вирішила дослідити маленьку річечку. Може, тут нам щось вдасться зловити. Ці зяброногі раки можуть жити де завгодно. Ні, тут зяброногих не знайти. Адже вони плавали у наших водах ще задовго, як у них з'явилися конкуренти. Тож треба шукати водойми із менш розвинутим життям. Хоча приємно провели час, освіжилися. Це остання наша надія. Ой, я ж кажу, все, що завгодно ловиться, тільки не тріопси. Ось, будь ласка, пуголовки сірої жаби. Але вони нам не потрібні, тому ми їх швиденько відпускаємо. Ну що нам робити з цією девонською фауною? Де нам її знайти? Ось тут колись текла річечка. І ось це її залишки.
Зараз перевіримо, хто тут мешкає. чотириста мільйонів років вони живуть в цих місцях, а на очі вони не попадаються. Ну тут навіть пуголовки вже не виживуть. Нарешті, водойма, де ці екстремофіли майже самотні. Майже, тому що бачите ось ці трубочки, які зв'язують поверхню із дном. Це теж тварини, але я точно не знаю які. Тож шукати будемо тут. І хоча тріопсів ми все ж таки не знайшли, але все попереду. Зате тут є їхні близькі родичі – зяброноги. А якщо точніше, то зяброног звичайний. Ось вони, схожі на мальків риб, але це не риби. До риб ще десятки мільйонів років. Так що ми далеко назад у часі забігли. Для цих зяброногих рачків динозаври – це далеке-далеке майбутнє. І ось ми стоїмо поруч із давньою калюжею девонського періоду. Ось такі вони чудні, зяброноги звичайні. Не на що не схожі, начебто якісь прибульці із інших світів. А я вам скажу, що чотириста мільйонів років Земля була іншим світом. Ці рачки живуть в м'якій дощовій воді, а харчуються одноклітинними водоростями. Ось бачите, ця чорна нитка вздовж тіла. Це травний тракт. Вони добре харчувалися. Ці тварини майже беззахисні. Адже від кого їм захищатися, якщо нікого, майже нікого, крім них, немає на планеті. А харчуються ще більш примітивними одноклітинними водоростями і бактеріями, відфільтровуючи їх за допомогою лапок зябр. Як ви помітили, ноги і зябра у них це одне і те ж, тому вони і зяброногі. До речі, їх можна розводити вдома, як корм, так і окремий вид для спостережень. Тому я ці екземпляри залишу для досліджень у себе вдома, а можливо, мені поталанить їх розвести. Спостерігайте за майбутніми моїми відео, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам буде цікаво. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.